Вітаю вас, друзі! І сьогодні на огляді у мене глинка SMARTA, тілесні кольори. Це будуть різноманітні тілесні кольори холодної порцеляни бренду SMARTA. Я вже почала відкривати, потім згадала, відео ж потрібно поставити. Сьогодні у нас дещо незвичний ракурс відео, тому що у мене зламався штатив, тепер доведеться купувати новий. Але я сподіваюся, вам це буде гарно і зручно видно, тому гайда відкривати. І почнемо ми, звісно, із найсвітлішого кольору, який називається Ivory. Коли ми його розрізаємо, це зовсім свіжесенька глиночка, яку я тільки-тільки ось отримала і буквально відкрила, вона, ви погляньте. От за що мені подобається SMARTA, її не потрібно підвітрювати, з нею просто береш, починаєш і працюєш. Вона трішечки, от, хотіла сказати, схожа на Модену, але все-таки на Модену зовсім вона не схожа. Це зовсім інші властивості, але досить таки прикольна. І вона, дивіться, вона має таку більосу текстуру. Якщо ми беремо Original серію, вона відразу прозора, вона відразу має таку холоднувату порцелянову властивість. То тут відчуття, що дійсно якась фарба вже сюди додана. І це насправді прикольно. Я тут беру різноманітні стеки, байдуже, насправді ми з порцеляною працюємо металевими стеками. Я зараз дістану свій смарточку. Так, мой. Так, смарточка. Смарточка. У мене тут просто декілька коробушок із різними інструментами. Я намагаюсь дістати. Так, у нас є і стеки SMARTA. Тому, що ми робимо? Давайте для тесту. Я зараз стою, ліплю все на руках під кутом, таким досить незвичним. Але перше, що я роблю, це викаточку для теста, щоб це був у нас пробничок. І ми відразу подивимося. Дуже мені, звісно, так незручно стояти. Я сподіваюся, що я пошвидше зможу виправити цю помилку. Виявляється, певні тримачі для камери бувають ненадійні, і просто вони зламалися. Ламається голова, і мені тоді важко вам записувати відео. Так, але все рівно, давайте повертаємось до глинки. Дивіться, коли я її розкатую на долонці, вона все рівно має свою прозору фактуру, і ми можемо навіть читати по ній текст. Угу. Це я ще не тонко розкатала, ми можемо ще тонше. Ви пам'ятаєте, що порцеляну ми взагалі можемо тонесенько-тонесенько викатувати. Це в мене буде ось, бачите, аж рватися починає, і навіть відбитки моєї долоні видно. Бачите, чудово катається. Це у нас Ivory, і я зараз спробую її знову ж таки відтекстурувати на середній фактурі. Навмисно не беру найбільшу фактуру, тому що на найбільшій фактурі, звісно, воно буде гарно триматися. А як воно на середній, ми подивимося. Так. І тому Ось такий невеличкий відтиск. Бачите, наскільки я прозоро, що прямо молд світиться. Тут у мене навмисне товстенька, щоб я подивилась, тому що мені здалось, насправді, після певних тестів, що ця глинка трішки тугіша, вона не гнеться. Тому що оріджинал у мене вона гнеться дуже класно, я з нею обожнюю просто працювати, мені все в ній подобається. А от в цій мені здалося, що вона все-таки дійсно під лялечки створена, і для порцелянових ляльочок вона чудово, а от для порцелянових квітів мені здалась вона трішечки крихкувата. Але зараз ми з вами все подивимось. Я відправляю просто цей зразочок на сушечку. Пам'ятаємо, що ми відразу закриваємо. Я люблю зберігати глини, і це мене навчили, до речі, в Арт-Експресі, <laughs> так, інколи вони мені досвідом дають, що можна заклеювати малярним скотчем. Досить таки прикольна штука, але тоді, будь ласка, обережно зрізайте. І ось коли в такому варіанті ви закриєте, ви теж зможете малярним скотчем закрити. Ну, це я вже поза камерою зроблю. І я хотіла відразу, це у мене тут робоча катомочка така. І я відразу хотіла вам показати, з чим я працюю і чому я відразу сказала, що мені здалося, що вона трішечки, по-перше, дає усадку, да, і вона трішечки така дубовіша. У мене ось тут є ще один пробничок. Так, я не всі, до речі, пробнички підготувала чомусь сьогодні, але я викатала досить товсто, і мені здалося, що вона якась така тугіша. Але за рахунок того, що вона дуже така тугіша, вона і гнучка водночас. Але трішечки, ну от мені здалося, що з кольоровою потрібно попрацювати, тому от цікаво. Я сьогодні хочу для вас записати це відео. І плюс, щоб ви бачили співрозмірність, да, наскільки дає усадочку, це я сама робила. До речі, майстер-клас, як робити ось такі інструменти своїми руками, з чого ми робимо ці зліпочки. І взагалі у мене він доступний за донат, тому кому цікаво, пишіть мені в особисті, і ви отримаєте відео, як створювати молди і вайнери із живої текстури, а також із готових різних фігурок за допомогою стоматологічної пасти. Тому це невеличке таке відео, воно надзвичайно просте, але для підтримки мого каналу потрібно, кажуть, потрібно створювати якісь і платні матеріали. Тому буду вам вдячна за підтримку і розвиток мого каналу. Отже, ось такі обличчя у нас з вами виходять. Так, і я зараз хотіла показати, що воно буде чудово-чудово працювати, але мені хочеться не просто обличчя. Давайте ми обов'язково зробимо одне обличчя. Бачите, глинка полежала, але у мене ще вона гарно буде відпрацьовувати. Давайте яке ось таке обличчя. І що ми робимо? Ми просто втрамбовуємо його, але я беру трішечки більше. Взагалі його краще морозити через заморозочку, куди використовувати такі обличчя і все інше я теж показую в своєму відео, це не проблема. А хто вже знає, то теж чудово, це не секрет абсолютно, ми можемо як завгодно їх використовувати. І я дістаю обличчя. У мене гарний тут просто інструмент, і тому Так, і ось так я роблю. І ось сюди я трішечки відщипую. Мені потрібна ось тут невеличка буде площадка, то я її так і лишу. І ось таке, ну насправді, чесно, от як порцелянове, зараз я фокус наведу. Угу. Воно зараз не хоче фокусуватись, воно фокусується на глинах. Тому ми зараз хитримо. Бачите, біле на білому йому важко фокусувати. О, дивіться, чудово. Так. Ось такий гарнесенький, гарнесенький у нас чоловічок, обличчя виходить. Ось. І я відправляю його на сушечку. Ми після того, як воно просушиться, подивимося, яку воно дає усадочку додатково. І також з вами подивимося не тільки на усадочку, а наскільки зміниться колір. Ось зараз я вже навіть вам покажу перший колірний тест, який у мене вже готовий. Це у мене іде Skin Tone, це наступне, що ми з вами будемо розглядати. І я відразу, так, давайте це я буду відкладувати, зараз трішки порядку такого зроблю. Так. І відразу я вам показую, що у нас ще є Skin Tone, це я теж сюди відкладую. І зараз ви побачите, яке воно є наживо і яке воно є в засохшому вже вигляді, щоб ви могли зрівняти, так, і подивитися. Я також додатково з приводу цього запишу Reels, тому що, мені здається, це я трішечки користувалася і невірно закрила. Все-таки, коли ми закриваємо, то намагайтеся закривати досить щільно і класно. Я зараз трішечки з камери вийду. Так. І ось дивіться, ось така глинка, це просто для колірного тесту. Бачите? Давайте відразу ось так. Я думаю, різниця суттєва, ну, все-таки на тон гарний, вона потемніла, і це відчутно. Але при цьому погляньте, який порцеляновий все-таки блиск. Ми можемо тонувати, ми можемо гарно прикрашати ці обличчя, ми можемо що завгодно з ними робити, і це буде надзвичайно класно. Отже, я зараз беру, теж розминаю нашу глинку. Для цього давайте я візьму все-таки цю глинку, я неправильно закрила, неправильно зберігала, і тому вона у мене підсохла. Я вам візьму і для чистого тесту заради вас відкрию нову глиночку. Так, і ми будемо із ось такою глиночкою, Skin Tone. Skin Tone. Так. Знову ж таки, відкрили. Головне, потім все щільно позакривайте і не користуйтесь так, як я, що поліпили і кинули, поліпили і кинули. Це не досить гарно. Бачите, воно все з пачки, коли свіжесеньке, ну просто як порцеляна, як пісня, розмішується. Нагадую, що у мене це Skin Tone, це вона має бути ось така. Так, і ми зараз подивимося, як же ж вона йде у викатуці. І поки я викатувала тут, зараз ми з вами зробимо, знову ж таки, можемо подивитися, як у нас все просвітлює. Ну, звісно, знову ж таки, можна тонкіше. Це ми бачимо, але дуже тяжко на руках викатувати це все. Так.
Ось так. Є. Я думаю, ми ще по тілесній глині, все-таки, коли у мене штатив з'явиться, перезнімемо це відео, але я знаю, що багато хто із вас дуже-дуже чекає його і дуже запитував, тому я відразу це все роблю. І дивіться, фактурку приймає неймовірно чудово. Так, щось у мене сьогодні ще й з фокусом. Фактурку приймає неймовірно чудово. Давайте ми її знімемо. Знімаємо, дивимось. Все надзвичайно красиво. Угу, це я намагаюсь фокус навести. Так. І ось така краса. О, ось так класно видно, да? Погляньте, яка краса, навіть пелюсточку цю чіпати не хочеться. Давайте її так і лишимо. Така вона гарненька у нас вийшла. Це прямо готова пелюсточка. І, як завжди, я роблю навмисно товстіше, тонкіше, щоб подивитися, по-перше, як вона буде тріскати, як вона буде працювати. І це у нас наступний колір був скінтон, нагадую. Далі у нас карамелька буде та браун. Браун, я думаю, ми з вами в кольорових глинах подивимось, тому що нас все-таки більш такі імітації тілесних кольорів сьогодні цікавлять, тому ми будемо працювати саме з тілесними кольорами. І давайте я ось так все-таки люблю, коли все гарно. Ось так. Так, не боїмося ножничками працювати. До речі, неважливо, що у нас ось тут, але можете для власної певності зробити і тут гарнесенько. Потім ви все рівно там будете або на клей саджати, або хто вже як знає, хто для яких цілей буде це використовувати. Тому теж буде гарно. Наступний колір у нас карамелечка. Карамелечка. І ви погляньте відразу, який колір ми бачимо. Я потім вам ще сфотографую, в сторіс виставлю ці всі кольори в поєднанні в вологому вигляді, грубо кажучи, як вони зараз от у мене на сушечці лежать. Господи, яка вона свіжесенька. От все-таки, коли вона надзвичайно-надзвичайно свіжа, вона прямо аж, ну, от свіжа-свіжа. Да, хоч стволики катай, хочеться сказати. І давайте знову ж таки ми подивимось відразу в молдик. Я люблю ось це обличчя. В принципі, і це прикольно. Давайте сюди зробимо. Так. Ой, <laughs> трішечки, бачите, глинка настільки жива. Так, тільки я все-таки рекомендую ось так спочатку катати, а потім ось так. Так, є. І я витискаю шийку, але це тільки для того, щоб мені гарно прямо відразу вам взяти. Я не хочу не морозити, нічого з ним гратись, вони чудово, ви бачили, дістаються. Тому просто беремо ось так і дістаємо. І ви погляньте, яка милашечка у нас виходить, ось така красунечка. Так, я вже з такою ялинкові прикраси робила. Так.
Така дівчинка у мене вже є, на ялиночці висить, а ми ж вже готуємось з вами. От хто-хто, а майстри кремофлористи мене зрозуміють, що ми в серпні готуємося відразу до грудня. Тому це абсолютно нормальне явище. І давайте, звісно ж, по традиції трішечки розкатаємо, зробимо пелюстку тестову, і я вам їх сфотографую на білому фоні. Якраз у мене день, гарне світло, і я зможу вам все чудовенько показати, пофотографувати. І дивіться, ви можете зараз, навіть я покладу на свою шкіру, я, до речі, світла шкіра, і тому буде теж класно видно, наскільки воно передається. Тобто загару у мене немає наразі. Угу. Засмаги. Вибачаюся, я теж інколи роблю мовні помилки. Всі ми вчимося. Так? І ось така. Я не боюсь, що вона якась там нерівна, це ж тестові пелюстки, тому навіть прикольно. Товстіше, тонкіше. І знову ж таки, притискаємо. Можна дати підвітрити, якщо ваша глинка досить таки м'якенька, але я думаю, ви вже у мене всі юзери продвинуті, і вас просто цікавить колористика, наскільки змінює тон і взагалі, що це за така глинка. Тому, от бачите, ну, можна було... Буває, не біда, ми беремо, перекатуємо. Це значить, що ну, надзвичайно м'якенька глинка, і от те, про що завітрювання або про крохмалчик, все-таки варто попіклуватися. Я думаю, що мені навіть це не потрібно. Єдине, що я зараз стою і думаю, що я не сховала... Так, я не сховала пачечку, тому відразу зараз ще в один судочок. У мене тут судочки з глинками різноманітними, тому що я тепер бавлюся з ними всіми, хочеться перетестувати, зробити із них реально прикольні відоси. Але от таке ЧП у мене знову ж з цим штативом, трішки гальмує воно у мене все. Я відразу заховаю глинку, щоб вона не зіпсувалась. Потім поза кадром я її ще додатково позакриваю малярним скотчем. І потім ми з вами вже будемо ліпити якусь красу. Мені здається, ось ці кольори надзвичайно в весільну флористику. Це такі троянди будуть. Мені навіть хочеться просто чистий монобукет на одних трояндах зробити чисто на цих кольорах. А якщо мені хочеться, то чому не зробити, вірно? Так, ось такий колір. Він, очевидно, найсмугліший із усіх. І він такий тепленький. Якщо у нас перший колір, він був білий, тобто як справжня порцеляна, от як старі ляльки, можливо, вінтажні ляльки, от воно надзвичайно гарно, так? Ну, там дірочка не суттєва. Просто подивимось, наскільки воно потім буде гнучким. Можемо ось так защіп зробити.
Можемо, ні, щось мені не подобається, хочеться все-таки гарного. А я поки продовжу вам розповідати. Мені здається, що от перше обличчя, яке у нас біленьке-біленьке саме, це ідеально під вінтажні порцелянові ляльки, які от під старинку робили, можливо, бабусі в сервантах, ви пам'ятаєте, стояли. І воно, коли висохне, воно буде саме таким. Другий колір, який ми з вами розглядали, він більш холодний, він рожевіший, він як дитячий baby face, от можна сказати, хто там малюванням або ляльками займається, то точно зрозуміє, що це колір baby face. Так? І в мене зараз така класна аналогія, але я поступово. І от зараз цей колір, який я викатую, він все-таки більш таки до зрілої шкіри підходить. Навіть, мені здається, якщо він підсохне, то він буде такий, як засмагла літня шкіра, наприклад, у мене, да, от, грубо кажучи, ну хоча ні, все-таки воно хоч і потемніє, але не настільки. І воно прекрасно піддаватиметься тонуванням. І що мені зараз за аналогія прийшла? Пам'ятаєте, були скальпі, суперскальпі, господи, Ладол, не Ладол, Living Doll, я вибачаюсь, путаю. Так, колись вони були, і ми з них круті ляльки ліпили. Я не знаю наразі, чи вони в Україні є, ця глинка і наразі і так є. Але чи в Україні є, я цього не знаю, давно не моніторила. Ось така краса у нас виходить. І там були серії теж Baby Face, феєчки, там мулатики різноманітні. Мені здається, що от Браун це будуть мулатики. Так, а ми зараз відразу відкриємо, мені аж зацікавилось. Давайте вже тоді відразу дотестуємо. Це я віддаю знову ж таки. І зараз з вами відкриваємо Браун. Я не планувала, думала її до загальної, але мені здається, вона сюди буде прямо ідеально. Ось, ви погляньте, який гарний колір. Ось це реально колір шкіри. Тому що дуже важко бувало знайти під шоколадні обличчя такі гарні кольори глин. І що я хотіла сказати, тобто ми можемо міксувати в Living Doll, в самозапікаємій глині, що сьогодні у мене із мовленням відбувається. У запікаємій глині у нас була така властивість, що ми могли між собою змішувати і отримувати новий відтінок. Найчастіше ми мішали середній тон і baby face. І от мені здається, що коли ми baby face змішаємо із оцім, це буде просто ідеальне, ідеальне обличчя, ідеальний якийсь колір шкіри, і я навіть зараз з вами зроблю. Але ось це теж дуже-дуже класне обличчячко. Так, давайте знову укатую. Гарнесенько все. Угу. Бачите, з'їхала, дьорнула, і воно в мене все поплило. Просто неймовірне. От браун це все-таки під шкіру я відношу цей колір, тому що я дуже люблю смугляві лялечки. Мені вони прямо дуже подобаються. Зараз ляльками я не займаюся, але колись вони займали велетенську частину мого життя.
Можливо, я ще повернусь, тому що я коли навіть просто із молдиків дістаю, мені вже хочеться з ними попрацювати. І ви погляньте, яка краса. Ну, це 100% шкіра. Ну, це 100%. Якщо ми її трішечки підтонуємо, трішечки зробимо погарніше, поохайніше, то взагалі це буде дуже чудова іграшкова така шкірна квіточка, <laughs> шкірна глина. Так. І давайте знову ж таки, я потім ще додатково, це буде таке довге відео, розмірковування для тих, хто любить от таке послухати, подивитися, як воно в лайв-варіанті відбувається, тестування, помедитувати за ліпкою, грубо кажучи. Можливо, у вас теж вже є ця глинка, і ви зараз прямо відразу зі мною відкриваєте ці пачечки і ліпите, тестуєте, тоді взагалі буде чудово. Але мені прямо дуже подобається, насправді дуже гарний шоколадний колір, і я впевнена, що от браун, він буде реально як браун. І тому я можу сміливо сказати, що зараз у Смарті, от наразі у мене є 4 кольори. Це Ivory, це зараз знову я вам подістаю всі, щоб не сплутати. Найсвітліше, я його назву слонова кістка, потім Baby Face, рожевувате, потім жовтуватий колір шкіри, це буде як феєчка на іншій запікаємій глині. І далі мулаточки, це будуть у нас от така шоколадочка браун. Ну, це взагалі просто гарнюня, гарнюня, чудова комплектація. І чесно, ми можемо створювати так само ляльки, ми можемо їх так само тонувати. Наразі, я ж кажу, в мене немає часу, але ми можемо чудово працювати не лише з молдами, ми можемо працювати і навіть відліплювати із самого нуля. Ми можемо відліплювати із самого нуля обличчя, просто холодну порцеляну, наприклад, затирати водичкою важче, стики глиночки до глиночки важче зробити. Але якщо ми методом витискання скульптуруємо обличчя, то тоді все буде чудово. І я зараз наразі вам підношу, знову ж таки ховаю, тому що ми не можемо дозволити собі, щоб така чудова глиночка у нас пропала. Прибираю це все зайве. Так, ще раз вам показую обличчя, те, як вони є. Один, потім Baby Face, це два однакових, тому я їх так і тарифікую. Потім жовтіше і потім мулатики. Погляньте, яка краса. І я ж те саме в свіженькій глині вам показую. І зараз ми навіть зробимо ось такий тест. Я відео Reels зніму для вас більш детальний, бо в мене зараз таке миготливе світло, то сонечко виходить, то сонечко заходить, і незрозуміло як. І я зараз вам буду викладувати обличчя. Так, давайте ось так. Я хочу, щоб все було гарно видно. Потім ось так у нас обличчя не падає. Я зараз, правда, все беру Ось так, ось так і ось так. Ось це у мене вже висохша глиночка, ось це у мене сира глиночка. Тому ось такі зміни у нас є. І наскільки бачите, тональність все-таки відрізняється. І це нормально, тому що будь-яка глина, яка є тонована, яка є із кольором, вона буде змінювати свій колір, ну, десь на тон. І плюс по усадочці ви вже помітили, так, це яке в мене обличчя, це теж. Бачите, мені здається, що воно все-таки якусь усадочку дає, ну, відсотків 10. Бо мені спочатку здалося, що навіть 15-20, але я помилилася. Коли я передивилася, то відсоточків 10 у нас менше є наше обличчя. Ну, ось, дивіться, навіть те, що я витиснула, це одне й те ж саме обличчя, тобто розміри не суттєво змінюються, бачите? Супер. Я це ще зараз додатково запишу і проговорю обов'язково через Reels, щоб вам було зручно. Сподіваюся, тестування для вас корисним було. І, звісно, скоро ми з вами продовжимо. Я це відео ще перезніму окремо, і ми подивимося більш детально зі зручнішого ракурсу. А поки от для тестування я вам зняла ось таку річ. І знову ж таки, кому цікаво, як робити різноманітні інструменти, не тільки молди для ляльочок або інших фігурок до Нового року, а і вайнери собі самостійно з ось такого матеріалу. Пишіть мені в особисті, за донат ви можете придбати таке невеличке серія із двох відео, але ви можете його гарно в своєму темпі дивитись, там доступ назавжди, тому це буде як підтримка мого каналу. Тому на цьому все. Ще раз вам дякую за перегляди. Па-па, до нових відео!